Пані Ія, вітаємо вас з перемогою. На яку гру налаштовували сьогодні команду?
Та на яку гру? У нас кожна гра як останній бій, тому що чим ближче фініш сезону, тим більше відповідальність, і гравці вже трошки морально виснажені, так, тому що ця відповідальність давить. І так і налаштовувались на важку гру, на важкий бій. Ми останнім часом, у нас є проблеми з <laughs> створенням моментів і з їх реалізацією, того, слава Богу, що сьогодні все закінчилось так.
Сьогодні ваші дівчата отримали 4 жовтих картки, з чим, що не характерно для вашої команди, з чим ви це можете пов'язати?
Ну, чому не характерно? Суперник нав'язав боротьбу, важливо було виграти цю боротьбу. Деколи, коли ігри переходять з ракурсу футбольного в ракурс боротьби, тоді, звичайно, може бути таке, що багато жовтих карток. Ну, я думаю, тут ще більше десь вже втомились, і коли починають не встигати, десь порушують більше правила.
Ваш клуб подавав скаргу на дії арбітру у матчі з Колосом. Чи є вже результати розгляду і взагалі на які результати ви сподіваєтесь?
Я не коментую ці моменти, тому що я і дівчатам в роздягальні сказала, що арбітри помиляються так само, як і ми помиляємося на полі. Тому всю причину в такому результаті з того матчу я взяла на себе і дівчата взяли на себе, але ні в якому разі це не... Ну, звичайно, клуб там в світі останніх своїх подій, там і чоловічої команди, і жіночої, і, звичайно, вони мають реагувати, щоб захищати нас, але від якихось там, не знаю, я сподіваюся, що це просто помилка судді була, так? От, я вірю в це. І, ну, тому якби клуб має це робити, а ми маємо робити свою роботу. Ми свою роботу зробили погано, ми пропустили гол, це наша відповідальність. Ось так.
Чи будете завтра слідкувати за матчем «Металіст-Колос»?
Ну, звичайно, я подивлюсь цей матч. Грають там дві команди, які переслідують нас. Звичайно, це буде цікавий матч, якби топ-матч, один з топ-матчів чемпіонату України, але щоб сильно там дивитись на результат, ні, тому що в нас осталася остання гра, домашня гра з Шахтарем, і все в наших руках.
Дякуємо. Ще раз вас вітаємо з перемогою та до зустрічі на матчі Кубку України.
Дякую.
Пане Євгене, добрий день. Враховуючи, що результати матчів, які залишилися до кінця чемпіонату, вже не впливають на позицію SeaSters у таблиці, якими були тренерські установки на цей матч?
Ну, дуже сьогодні, я вважаю, така гарна погода, гарна атмосфера була і перед грою, і під час гри. Сьогодні ми трохи перелаштували нашу тактичну схему. Ми перший раз грали в 5 захисників. І, в принципі, ну, в першому таймі дівчата так справлялися з цим десь 50 на 50, підлаштовувалися. От, у другому таймі вважаю, що все ж таки більш пройшла швидко адаптація і в цілому ті вимоги, які перед ними стояли, вони виконували. Що стосується результату, ну, звичайно, програвати завжди неприємно, але в цілому я вважаю цей матч як репетиція перед кубковим матчем в Одесі з Ворсклою.
Дякуємо, бажаємо успіху у наступних іграх.
Дякую вам.
Итого, на который час? Давайте на 0, да? Чтобы всем было удобно. А? Да, все, спасибо. Хорошо.